Все сталося на вулиці Дубенській у мікрорайоні Боярка. Зустріч правоохоронців та крадія відбулася на зупинці громадського транспорту. Міліціонери прийшли по гроші, а саме 4,5 тисячі гривень.
Це 30-річний капітан міліції, старший дільничний інспектор міліції та 20-річний його колега, молодший лейтенант міліції, дільничний інспектор. Міліціонери вимагали і отримали неправомірну вигоду у сумі 4500 гривень за непритягнення громадянина до кримінальної відповідальності за здійснення крадіжки.
Крадій поскаржився на вимагання хабара у СБУ. Ті приїхали на місце зустрічі. Правоохоронці відразу взяли у кайданки і поклали на землю. Вилучили й гроші. За фактом вже відкрито кримінальне провадження. Обоє міліціонерів перебувають в ізоляторі тимчасового тримання міста Рівне. Вирішується питання про звільнення їх з роботи.
Один з них є капітан міліції 85-го року, другий старший лейтенант міліції 92-го року. Вони двоє одружені. В капітана міліції на утриманні знаходяться двоє неповнолітніх дітей, старший лейтенант міліції дітей немає. Будуть підготовлені клопотання і скеровані до суду про обрання їм міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою, а також про відсторонення їх від займаної посади.